Когда наши бойцы нужны были России, они, не задумываясь, встали на ее защиту. Так почему сейчас от нас отказывается наша страна?
Но верховный главнокомандующий этого не говорил.
И не надо быть дураками для того, чтобы кому-то в чем-то доверять.
Давайте не вестись на поводу у этой команды.
Неизбежно встает вопрос, за что воюет Россия.
Ой, мы опять все проиграли.
Ваша любимая программа шестьдесят минут и ваша любимая ведущая Ольга Скабеева, у которой день рождения. Мы все тебя, Ольга, поздравляем сейчас. Смотрите Вести.
Спасибо огромное.
Не поздравляем, не поздравляем. Е, я перепрошую, ну, как би ні для кого не секрет, що це сімейна пара, та, і що це е, жена Скабєєвої, я маю на увазі Попова. Але при цьому якось е, дуже холодно, як на мене, Попов вітає власну дружину з днем народження. Якщо ти вже організував їй це свято, якщо ти вже е, організував оцю листівочку е, позаду, якщо ти вже зажлобився на білборд, щоб розмістити його перед е, телеканалом, та, щоб привітати е, любіму жену з днем народження, то, відповідно, хоча б подивись на неї в момент, коли ти її вітаєш. Е, чи там текст прописаний е, на суфльорі, що ти дивишся постійно вперед, а потім ще й відвертаєшся від неї. Ну, хто так вітає, я перепрошую. Мені здається, якийсь розкол пішов в сім'ї Попових-Скабєєвих. Мені здається, що хтось з кимось скоро розлучиться. А хто ця розлучниця? Ми можемо з вами вже починати підбирати кандидатури. Ну що ж, бачите, в Скабєєва і Попова що-то не клеїться, ну, принаймні, привітання з днем народження це показало. А от що показує нам Раша ТВ, давайте дивитися.
По поводу этих баз в Сирии, чтобы зрители понимали, насколько это важно для России. Практически, вот мы часто говорим, победа России над Франц-Африкой, да, у
А я перепрошую, а хто дозволяв такі, мені здається, я часто перепрошую, перепрошую. Ем, а хто дозволяв такі вольні мислі висказувати в ефірах на ен те ве? Ем, жодним словом Путін не прокоментував Сирію. Жодним словом Путін не проки-, не прокоментував те, що тепер Асад буде жити поруч з легітимним. Жодним словом Путін нічого не сказав і не прокоментував про тих військових російських, які ще й досі у Сирії залишаються. Жодним словом Путін не сказав нічого про бази у Сирії, військово-морські бази, які там наразі залишаються. Певно, сподіваючись знайти або налагодити контакт з новою тимчасовою владою, тимчасовою, тому що до виборів вона наразі там буде, відповідно, ніхто нічого не говорить. Аж тут раптом в ефірі на ен те ве Звучить вольна мисль про те, що, виявляється, бази у Сирії для нас дуже важливі.
Усиление российского влияния в целом ряде африканских стран. Все это во многом логистически держится вот на этих базах. Потому что российский личный состав и э, техника, она передвигается туда, в Африку, передвигалась до сих пор годами через эти базы.
Понятно.
Поэтому это очень важно, очень критически важно для России, чтобы эти базы существовали и были под контролем России.
Так они это сказали. Не надо накачивать информационно опять, а потом, ой, Россия проиграла.
Это очень важный вопрос. Заменить, заменить их.
Вообще русские интересы на Ближнем Востоке не ограничиваются Тартусом и Хмеймимом.
Заменить. Они не ограничиваются, но они крайне важны для поддержания
Вот. Да, но мы так все время говорим.
А
Мы снова, Виктор, мы снова пытаемся загнать нашего
российского влияния в Африке.
сейчас, сейчас не договоримся.
зрителя и слушателя в этот информационный коридор, и после которого скажут, ой, мы опять все проиграли, ничего подобного.
Ты считаешь, что Африка для России
Опять все проиграли, это очень хорошо. Это запомните эту мысль, да? Е, тому що зазвичай, е, наскільки я чула, ви обговорювали варіанти того, що Росія ніколи ніде не програвала. А тут, оказується, опять все проіграла. Ну, принаймні зараз виглядає так. Ну, по-перше, забравши свого часу додатковий військовий контингент із Сирії, це ослабило м, Асада. А також е, нанесені удари Ізраїлем е, по його, відповідно, суперникам також ослабили е, ситуацію. Ну і просто зараз так все склалося, що певні фактори співпали у часі і дозволили ем, вигнати режим Асада, який тримався п'ятдесят три роки із Сирії. Ну і та, це насправді дуже важливо для Путіна, тому що він втрачає не тільки Сирію, він втрачає вплив в регіоні, тому що до Африки йому дістатися тепер дуже і дуже складно. Ну і незрозуміло, що робити з тими кораблями, які е, знаходяться у Середземноморському регіоні. Відповідно, куди їх гнати, що з ними робити, затоплювати чи віддавати. Ну і той ленд-ліз, який вони залишили після себе, тому що е, Асад е, тікав в останні хвилини, а значить, забирати з собою військову російську техніку точно не було можливості. Правда, там вже Ізраїл вирішує це питання, е, бомбивши або наносячи ракетні е, атаки по тим військовим складам, які ще залишалися на е, території Сирії, е, відповідно, але ну, те, що ця думка альтернативна на мінімалках звучить е, на російському ен те ве, це вже, знаєте, дуже і дуже е, серйозний прорив. Ну, якщо ми вже з вами заговорили за Схід, то тут вам інша думка, яка вже звучить в правильному ключі і на правильних телеканалах.
В том числе на этой, так сказать, площадке, когда мы обсуждали и БРИКС, и все остальное, и ШОС, я абсолютно сторонник развития этих систем, как бы, да, и абсолютно сторонник многополярности мира, но тем не менее, не надо, так сказать, менять шило на мыло. Не надо думать, что если вас обманули на Западе, вас теперь не обманут на Востоке. Вот на Востоке теперь наши друзья. Лживость и подлость – это системная черта восточной политики. Так всегда было, так есть сейчас и так всегда будет.
Е, знаєте, якщо е, постійно вас, ну, є така приказка, да, якщо постійно вас е, оточують одні дураки, то задумайтесь, можливо, ви центральний. Е, якщо вас постійно всі дурять, то задумайтесь про те, Ким ви є насправді. Е, а я нагадаю, що ви є самим большим лжецом двадцять першого століття. А, ну і треба подумати про те, як надалі вибудовувати свою зовнішню політику для того, щоб вона залишалася зовнішньою, а не внутрішньою, якою вона є наразі.
Поэтому ни в коем случае не надо быть дураками для того, чтобы кому-то в чем-то доверять. А все вот эти вот улыбки, мы вот такие, так сказать, здесь великие, давайте бишбармак кушать, это все для
Рахат лукум.
Рахат лукум, так сказать, да, и все, Рахмат Махамад и так далее.
Судаки.
Это все для дураков. Когда вы на это покупаетесь, любой, кто на самом деле там когда-нибудь бывал или работал в этих странах, знает, как только вы на это покупаетесь, вам садятся на шею и свесывают ножки, потому что они это воспринимают как слабость, как глупость и так далее, и так далее. Поэтому на самом деле как бы на этом направлении, как и на всех остальных, надо быть крайне внимательными. Крайне внимательными, как бы, да, и не
Знаєте, Ізраїль каже, що він веде зараз війну на а, сім напрямків. Росія, мені здається, оточена недоброжелательними странами з усіх сторін. Хоча, в принципі, є. Є в неї кілька, це правда, які вона... Е, яким вона зазвичай одалживає немножечко денег. Чому я заговорила за гроші? Тому що, знову ж таки, ви розумієте, що цей вплив Росії на Сирію коштував самій Росії доволі дорого. Зокрема, він коштував їй, ну, щонайменше тридцять мільярдів доларів. Ну, принаймні так оцінюється вплив Росії на підтримку режиму Асада. Це військові втрати, це фінансова підтримка, це інвестиції. І на піку конфлікту військові витрати Р Ф оцінювалися у півтора-три мільярди на рік доларів. Та тридцять мільярдів на рік – це те, що Росія втратила у Сирії. Відповідно, ну і тепер їй треба за рахунок чогось це все повертати. Ну і плюс, коли ми говоримо про гроші, то в цей самий момент, знову ж таки, з е, цікавих моментів, те, що е, путінський режим продовжує спонсорувати е, правильні режими, правильні і ті, які підтримують Путіна ще й досі. Ну і відповідно, дивіться, якщо подивитися на підсумки Росстата, який порахував і говорить про те, що наразі в Росії нараховується десь приблизно чотирнадцять тисяч людей, які живуть за межою бідності, тобто отримують менше мінімальної заробітної плати. Це десь п'ятнадцять тисяч рублів, які вони наразі можуть собі дозволити. п'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять рублів, якщо бути точним. дванадцять мільйонів росіян живуть за межею бідності, каже Росстат. Тут, правда, я роблю такий, знаєте, закид на те, що насправді їх десь трохи більше, їх десь до вісімнадцяти мільйонів осіб, тому що Росстат, коли Путін наказав зменшити бідність, просто взяв і трошки виправив формулу, за якою вони рахують бідність в країні, ну і, відповідно, тим самим кратно зменшив кількість Бідних і голодних. Ну і в цей самий момент, як ви розумієте, вісімнадцять мільйонів людей, які живуть за межею бідності, в цей самий момент Росія позичає дружнім країнам рекордну суму за двадцять п'ять років. По-перше, вони е, зараз е, дали кредитів е, півтора мільйони Єгипту і списали Сомалі сімсот мільйонів доларів боргу. Тим самим збільшивши свій дефіцит в бюджеті, але при цьому підкормлюючи ті режими, які їм подобаються, які би вони хотіли надалі підтримувати. Коли з грошима на території Росії якось не дуже склалося, то в цей самий момент
Братья, сыновья участвовали в боях в зоне специальной военной операции в составе Ч В К «Вагнер». Все уходили добровольно, то есть были добровольцами, выполняя поставленные задачи по освобождению Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. Все поставленные задачи были выполнены. Нас же, жен, матерей, детей, бойцов в госструктурах не считают за людей, когда узнают, что мы родственники бойцов Ч В К. Нам с порога заявляют, что мы ни на что не имеем права. Мы считаем, что наши бойцы полностью заслужили все льготы и привилегии, как и бойцы Министерства обороны, так как выполняют те же самые поставленные задачи.
бійці Ч В К залишилися циферкою, яку Путін вам не озвучить. вісімнадцять мільйонів живуть за межею бідності. Путін понад два з половиною мільярди доларів просто вибачає Єгипту і Сомалі. Пріоритети, мені здається, розставлені.
В какое непростое время мы живем. Но откажитесь вы
В какое? А в какое непростое? А когда начались непростые времена на территории России? Я перепрошую. А в... Опять перепрошую, не буду перепрошувати більше. Що сталося з временами на території Росії? Коли вони розпочалися? Тому що Путін завжди лякає дев'яностими. Він каже, ви хочете, щоб дев'яності повернулися? І ви кажете, ні. А тепер ви говорите про те, що непростые времена. Що непросто? Кому сейчас непросто? чотирнадцяти-вісімнадцяти мільйонам людей, які живуть за межею бідності? Єгипту, Сомалі? Ч В К «Вагнер»? Загиблим чи матерям цих самих ЧВКшників? Кому не просто? Не просто тим, хто підписав контракт за три мільйони і зараз йде на територію України вбивати і вмирати? Кому не просто, я не можу зрозуміти. Путіну не просто. Йому на наступний рік збільшили на тридцять відсотків його утримання, його офіса і Кремля, і вот этого вот всего бункера на тридцять відсотків. Е, Збільшення військових витрат рекордне наступного року. Кому не просто? Вам не просто? Ну, не видно по вам, що вам не просто. Е, У одного піджачок не сходиться, у другого е, лицо воротник так е, застігнув, що немає чим дихати. Кому з вас не просто, я не можу зрозуміти.
Дорогих корпоративов. Ну, изыщите вы дополнительную возможность и сделайте так, чтобы у людей были повышенные премии, были тринадцатые зарплаты у абсолютного большинства. Да, это ваша добрая воля, но проявите ее, сделайте приятное, сделайте такие подарки на Новый год нашим семьям, подарите хорошее настроение. Те, кто запланировал большие дорогие корпоративы, какие-либо подарки, откажитесь от них, потратьте деньги тем, кому нужно. Кому нужно. Вот поймите, в какое непростое время мы живем.
Ай, какое непростое время настало на территории России. Откажитесь от корпоративов, откажитесь от подарков дорогих. Понимаете, потому что надо изыскать возможность дать тринадцяту зарплату. Ну, тем, я так розумію, вісімнадцяти мільйонам, які живуть за межею е, бідності. А еще изыщите возможность выйти замуж за э, русского.
Про закон, который вы поддержали, это то, что три года брака должно быть подтверждено для того, чтобы мигрант все-таки стал гражданином.
Я не хочу никого обидеть. Дорогие наши женщины, выходите замуж за русских мужиков.
Умирают они очень быстро.
Они сильные,
Плюс вам выплаты. Вы можете второй раз выйти замуж за кого хотите.
честные, ответственные. Вас будут любить, носить на руках
Ну, ти, конечно, не переборщай. Бо якщо відкрити статистику вбитих після повернення з СВО женщин, то как-то проносить на руках там ничего нет.
и осыпать розами. И не только к восьмому марта. Но это, конечно, мое мнение.
Мне кажется, некоторые женщины бы поспорили, ну ладно.
Вот, ну хорошо, поэтому а, я за то, что да, а, мы надеемся, что будет э, таких браков фиктивных меньше, потому что статистика, ну такая, знаете, серьезная штука. Здесь можно эмоционально говорить, здесь можно рассказывать о том, что а, нет, это не так, можно поспорить. Статистика, она вот такая вот. То есть если а, у меня просто тетя, она замужем за азербайджанцем, а, двое взрослых детей, там уже по тридцать лет,
Так а чого ж ти тьоті не сказала, та, що вона виходила заміж за е, росіянина? Чого ж вона то ви- вийшла заміж за азербайджанця?
Замуж тридцать лет назад, они живут там счастливо в браке, дети говорят на русском языке, прекрасно закончили школу, институты. И когда там человек признавался в любви там, и так далее, они живут тридцать лет, извините, но это никакой не фиктивный брак, а когда там ты даришь цветы, целуешь ручки, а потом ты просто сбегаешь, да, женщина-то она ведь не, не думала, что это будет фиктивный, она-то ведь надеялась на чувства, поэтому ужесточение, возможно, этот срок будет даже чуть больше.
Спасибо вам большое. Про мигрантов.
Спасибо вам большое, конечно, за ваші поради. Собі, конечно же ж, порадьте. Ну і е, знову таки, Не ходите, девки, замуж. Ем, е, за не росіян, кажуть на території Росії, а де ж їх знайти, не кажуть. Е, Хоча ми знаємо, де знайти. Правда, ці браки теж можуть признати фіктивними. Хоча, ну, дивіться, коли проводили так зване опитування а, за відділення регіонів України і приєднання їх до території Росії, то нікого взагалі не хвилювало, поставив там хтось підпис, є ця людина, немає. Просто взяли список і, відповідно, сказали, що всі були за. Потім, коли голосували за Путіна, дивіться, смерть не вважалася причиною не голосувати за Путіна. І вважали автоматично, що той, хто пішов, підписав контракт і пішов на так звану С В О, а у підсумку на війну Росії з Україною і не повернувся, то це вже автоматично вважається голос за Путіна. Тому, дорогі русские женщины, ви, в принципі, теж вправі вибирати собі по списку будь-кого. Ну, я вважаю, що це десь приблизно так працює. Е, ну і за, за, за мігрантів і про е, питання мови. Воно теж актуальне виявляється на території Росії.
Не вестись на поводу у этой команды, которая нам, знаете, вот так втирает, что без мигрантов мы пропадем, мы пропащие, вымирающие и так далее, и так далее. Справка. Времена Ивана Грозного до десяти миллионов населения России было. Ничего, справились. Петровские времена пятнадцать миллионов. восемьсот двенадцатый год сорок миллионов населения России. Ничего, до Парижа дошли. Великая Отечественная война, сорок первый год. сто десять миллионов населения Российской Федерации. Поэтому справимся мы без мигрантов, тем более тех, которые не хотят знать язык, культуру и приезжают сюда устанавливать свои порядки. Утром воспитайте, обучите языку, культуре там, на тех территориях. Вечером добро пожаловать. Спасибо.
Ой, как интересно получается. Тобто, дивіться, коли ви зі своїм русским язиком приходите до України, не знаючи її культури, не знаючи її історії, не цінуючи те, що в Україні є, і намагаєтеся нав'язати їй свої порядки, то це, ну, в межах норми, да, получається, і є для України мігрантами і не ким більше, то це нормально. А коли до вас приходять мігранти, які нав'язують вам свої порядки, свої закони і свою мову, вам чомусь це не подобається. А чому? Що за двойні стандарти? Вам це або нравиться, або не нравиться. Ви вже визначтеся. Оце або-або не буває. Оце треба обрати, треба розуміти, куди буде направлена подальша політика. Виявляється, бачите, на території Росії треба російський язик захищати. Інакше Невідомо, що буде.
Не говорим, что мы сейчас заберем Львов. Нигде наш верховный главнокомандующий никогда ни одним словом не говорил, что мы пытаемся забрать территорию. Я говорил, Игорь говорил, я вообще до Атлантики хочу идти. Но верховный главнокомандующий этого не говорил.
Согласен.
Мало этого, настолько мы не собирались брать там Киев за три дня, что в Стамбуле мы вообще говорили, значит, вдуматься, что было предложено в Стамбуле. И сейчас вот сказать украинцам: а вы чего отказались? Ведь мы же не говорим,
Так а що там було предложено-то? Чого ж ви не озвучуєте? Значит, мы предложили э, принять русский язык как э, второй э, государственный в Украине. Мы предложили э, значит, э, уменьшить свою армию до пятидесяти тысяч. Мы предложили не брать оружие у Европы э, и демилитаризация полная. Мы предложили э, принять наши законы, которые мы у себя приняли, про иноагентов и так далее. Ну, то ви продовжуйте. Никакого НАТО. Давайте, продолжайте. Що ви предложили Україні такого, від чого вона відмовилася? Капітулювати на умовах Росії, все, що ви їй пропонували. А тепер носитеся з цією капітуляцією, як е, дурень зі ступою, розказуєте, що всі вас вокруг надурили. А ви такі бідні, нещасні одуванчики. Всі на вас дують з різних сторін, а ви тримаєтесь з останніх сил. Та, і Путіну не обов'язково говорити і озвучувати щось. У нього ротів таких, як Соловйов, Скабєєва, Сімоньян, дуже багато. Йому не обов'язково напрягати свої артикуляційний апарат, свої мишці жевательні для того, щоб озвучувати, куди він збирався за три дні. Єсть ви. Чим ви займалися весь цей час, залякуючи Україну і Захід, що ви за три дні зможете дійти до Варшави. Можна було би сказати, думайте, перш ніж говорити, але до кого я то звертаюся?
что сомнений, по крайней мере, у меня не оставляет то, что президент Ирана был ликвидирован в результате теракта. И вопрос, кстати, к властям Ирана. Зачем они и как они собираются отвечать? Ну, просто интересно. Они же
Там у вас, здається, м, якогось е, дуже впливового розробника, е, усовершенствователя ракет із Х п'ятдесят дев'ять в Х шістдесят дев'ять прибрали. Как-то будете отвечать? М, А Киву хто это того гвинтика? Нічого не чула. Отвечать как-то будете? От нравиться мені, коли Соловйов хоче, щоб йому перед ним звітували і відповідали йому всі навколо. Тільки не ті, хто живуть і працюють в Росії. Ну що, тоді вам треба в якийсь, знаєте, державну установу, щоб вам там, знаєте, я не знаю, в налоговую, е, може, вам треба в статистику, щоб всі перед вами звітували. Туди звіти зазвичай зносять. На екрани звіти ніхто ніколи не приносить, мені здається. Ну що ж, поки Соловйов жде звітів, я кажу вам дякую за те, що були зі мною.
Ну і, звісно, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. Робіть так і надалі. І побачимося з вами. Па-па!